Всім вітання, друзі! В цьому відео хочу зробити нарешті цього монстра на тринадцять дюймів. Попередній варіант з моторами ось такими тридцять два з половиною на дванадцять на п'ятсот вісімдесят кіловатів. Як виявилося, літати воно літає, але при якогось, якомусь навантаженні великому пропелери тринадцятидюймові вони не справлялися, вони почали перегріватися. Тому концепцію доводиться міняти, ставити більші мотори, більші регулятори, і про це більш детальніше у відео. І так, раму. Рама в нас кастомна. У нас тут зверху текстоліт, на проставках алюмінієвих, які тримають карбонові промені для більшої жорсткості, міцності. Знизу у нас, звісно, отака доставка цукерків. Маємо дві камери, одна вниз дивиться, одна в нас курсова. Відповідно, тут стоїть камера свічер. На інший бік розраховано під відеопередавач. Відповідно, тут роз'єм під підключення силового роз'єму від акумулятора і знову ж таки розміщення антени від приймача. До тої рами ми повернемося, а давайте поговоримо насправді про мотори. І так, на тринадцятидюймову раму, звісно, у нас тринадцятидюймові пропелери, це від HQProp. Єдине в них, вони досить таки агресивні, тринадцять на дев'ять підйому. І це склало, склало, напевно, саму більшу проблему через те, що оці менші мотори, вони не змогли їх розкручувати при навантаженні. Бачите, пропелери у нас доволі великі. І давайте глянемо на оці мотори, які були попередньо обрані. Моторчики не маленькі, ну, але знову ж таки пропорції до такого великого пропелера вони, вони не справлялися. Звісно, треба потужніші мотори, і колега, який збирає цей дрончик, вирішили для нього зібрати, тому він прикупив мотори від iFly. Це в нас є XING сорок два на чотирнадцять на чотириста кіловатів. На рахунок обертів не знаю, можливо, треба було чуть-чуть більше, але знову ж таки це все треба тестувати. Ось така величезна упаковка, і всередині, ну, звісно ж, під таке упакування у нас ось такий величезний мотор. Давайте порівняємо.
Ну, виглядає він досить-досить так масштабно. Тому, надіюся, ось ці пропелери порівняно з ним вже виглядають не, не аж настільки критичними. Надіюся, це вже буде якийсь там успіх. В комплекті в нас, звісно, є проставочки, гаєчки. Я так бачу, два посадочних місця. Це, напевно, під якісь карбонові. І тому у нас всередині є ось такі втулочки. Напевно, стопори спеціальні під карбонові пропелери. А також бачу ось такі проставочки, та, напевно, на, на, скажімо так, щоб підігнати оцю висоту. Тобто пропелери можуть бути вищі, нижчі. Щоб все в нас складалося, є два типи проставочок. Е, ну, знову ж таки, мотори — це все добре, але мотори, відповідно, будуть споживати в нас більше, е, більший ампераж буде вилітати, і, відповідно, для цього потрібно якийсь досить потужний нам регулятор. І ще бажано хоча б якісь чотири в одному, тому що розміщення додатково окремих регуляторів — це збільшення рами, збільшення площі. Тому за основу взяли від Axisflying ось такий вісімдесятиамперний регулятор. Він виглядає доволі, доволі масштабним, хороше наповнення, площадка велика. І вже попередньо я один такий використовував. І коли припаюєш мінусовий контакт, відповідно, його важко припаяти через те, що тепловіддача досить велика. Ну, це означає, напевно, що і тепловіддача оцього всього значно краще. Ну, це вже якийсь, скажімо так, показник на успіх того, що регулятор не буде перегріватися, відповідно, не буде йти в захист чи виходити з ладу. В комплекті у нас, звісно, ікс ті шістдесят, дванадцять А В Г. Ну, в принципі, мало би бути достатньо. І, е, знову ж таки, конденсатор. Конденсатор дають вже п'ятдесятивольтовий на тисячу мікрофарад. Він, як бачите, вже більший. Ну, по відношенню до такого, звісно, регулятора обертів. В комплекті якісь гаєчки дали, кабеля для підключення, так розумію, це для цифрової системи, для камери, Е, також є шлейф для підключення польотного контролера, але відповідно давайте ще й розглянемо польотний контролер. Він трошки відрізняється. У мене, це я так підозрюю, напевно, на еф сім процесорі. У мене був на, на четвертому процесорі. По наповненню тут дуже багато всього. Як бачите, у нас тут виходи на мотори, відповідно, які дублюють ось цей шлейф підключення. Тобто можна через шлейф підключати, можна припаювати напряму. І знову ж таки багато тут вихід в нас на, на підключення нашого приймача, ел і ді. Далі що ми маємо? Маємо дев'ятивольтовий відео, але я так підозрюю Т один, це певно для підключення відео. І тут ми маємо продубльовані, продубльовані мотори, відповідно, щоб через шлейф підключати. А як бачимо, тут від одного до чотирьох і тут від п'яти до восьми моторів. Тобто підключення в нас, можливо, вісім моторів, але тільки через роз'єми, а через припаяти додаткові у нас немає, такі як на ес пі ді бі окремі. До речі, в четвертій серії, здається, вроді є можливість і так, і так, якщо я не помиляюся. Ем, наявність у тих всіх кабелів, ну, досить, досить круто, тому що додають ще різні роз'єми, ви собі можете розпінувати, в залежності хочете попідключати до роз'ємів, хочете припаяти напряму. Але тут, тут все-таки якісь приймачі треба буде все-таки через роз'єми. Добре, зараз я хочу, а, ну, ще з такого в нас відеопередавач Blitz на два з половиною вата, ну, теж таке, хто, хто як ставить. І приймач, ну, знову ж таки, теж по потребі, в залежності, який, який використовують. Давайте зараз приміряємо ось цей регулятор, тому не знаю, як він поміститься в цю раму, і подивимося далі наші якісь дії, як це все буде розкладено. До моторів довелося фрезерувати кріплення, знову ж таки, тому що в них тут посадкові місця великі, тут взагалі якісь ем чотири розміри, тому довелося знову ж таки кастомізувати. І ось так вони прикрутяться і вдінуться, одінуться на трубу карбонову. Все решта кабеля ми пропхаємо через карбонову трубу, щоб вони не висіли, не попадали. І от в тому і сам, сама більша, найбільший плюс в карбонових трубах, що через них можна прокладати, і плюс е, Овальна наша форма, кругова форма, вірніше, вона більш, більш стійка до якихось вібрацій, до, до, до жорсткості все-таки. Круговий цей діаметр, він, він, він значно кращий, ніж ми би використовували якийсь литий, кажу, не литий, листовий карбон, який прогинається в одну чи в іншу сторону, деформується, коли він, скажімо так, листовий. Давайте попробуємо зараз поставити ось цей великий регулятор саму раму. І як бачимо, досить все в нас компактно, але я вже попередньо пробував, і він, його сюди можна розмістити. Але знову ж таки кабеля якось треба буде акуратно. Тому в першу чергу треба буде починати з розпайки силових кабелів. Я, напевно, не буду ставити оцей ікс ті шістдесят, тому що воно все завертається, і тут вже розмістити нам буде щось важко. Тому розмістимо сюди ось цей конденсатор. Я не знаю, чи його припаювати попередньо, чи це вже доведеться все розпаювати безпосередньо в рамі. Скоріше всього, що в рамі. Або, можливо, його посадити просто на, на якийсь е, гнучкий провід, щоб його десь можна було зафіксувати, розмістити. І попередньо його просунути, тоді вставити регулятор. Е, ось так. І нам треба потім буде зрозуміти. Єдиний тут нюанс в такій рамі, коли тут у вас буде відеопередавач, ну, знову ж таки, важко буде підключити. Тому для підключення якийсь треба буде кутовий роз'єм Type-C для налаштувань. Е, Добре, я тоді зараз одіну мотори, поприкручую, поприкручую їх на, на свої місця, пропхаю силові кабеля, але попередньо треба буде, напевно, все ж таки е, припаяти сам, сам роз'єм. Бо далі це все буде важко зробити. Так, припаяв я силові кабеля до акумулятора і вирішив все-таки поставити трошечки більший такий конденсатор на тридцять п'ять вольт на дві тисячі двісті мікрофарад. Поставив його на гнучки е, кабеля, щоб можна було його якось там розмістити. От, і перед тим, як його сюди розміщати, відповідно, е, в нас тут все дивляться на роз'ємах, тому потрібно зараз вихід з камери свічера припаяти. Бачу, тут роз'єм у нас B. Я так розумію, це від Betaflight B L E D. Сюди роз'ємчик треба в комплекті один вставляємо. Тут у нас Т два Р два, але пасувало, щоб у нас приймач стояв ззаду, тому тут є от Т три Р три. Припаяємо на третій U A R T. Далі е, Камера, камера контрол, камера V I, е, відповідно відео in. І тут я так зрозумів, що це відеопередавач Т один, V O, відео out, дев'ять вольт земля. А далі наш скид ми, певно, напевно, припаяємо сюди на п'ятий мотор, просто його переназначимо. Тому, тому зараз до ось цього треба відповідні роз'єми припаяти, щоб їх туди встановити, а далі просто підключити. Тому продовжую роботу. Так, відеопередавач довелося перепінувати, але тут були е, свої такі роз'єми, тому, тому ось так. Далі камера свічер вже поставив на місце, є контроль за допомогою леду і вихід на, на камеру. Далі е, наш приймач припаяв до ось цього роз'єму, відповідно, до підключення, і от п'ятий мотор вивів. Зараз нашим завданням стане е, це все встановити регулятор обертів вже на своє місце. Так, і ось наша перша проблема, що плата в нас впирається в, в камеру свічер. Мабуть, треба або якісь проставочки припідняти чуть його, або змістити камеру свічер трошки в бік. Звісно, припаяти ці силові кабеля — це той ще квест і розкласти. Мабуть, треба буде збільшувати саму раму. Ну а зараз приступаємо до збірки всіх решта компонентів. В принципі, роз'ємчики вже всі в нас є, окрім ось цього сигнального. Ми його під'єднаємо до п'ятого мотору. Дрончик попередньо вже зібраний, навіть встигли його облітати. Виникли нюанси з підпайкою з цих силових кабелів до моторів, вони тут великі, і покласти їх було досить важко, тому що сам регулятор він на вісімдесят ампер і займає багато, багато місця. Все підключається через роз'єми, відповідно, тут або перепіновувати, або припаювати роз'ємчик до якихось плат, камер і тоді собі просто підключати. Також у нас тут місця мало для підключення, потрібно якийсь кутовий кабель Type-C, щоб знімати покази. Ну і відповідно комплектується оцей регулятор кабелем, здається, ви ге дванадцять тут і ікс ті шістдесят. І якщо поставити сюди батку шість ес чотири пе, відповідно роз'єм при навантаженні трохи гріється, тобто площа менша. Я планую, в принципі, поставити ще один такий кабель, не міняти його на ви ге десять і ікс ті дев'яносто, А все ж таки поставити ще один сюди, припаяти точно такий самий кабель і використовувати не один акумулятор, а два шість ес два пе. Вони по форм-фактору вийде те саме. Єдине, це все буде розвантажуватися, ампераж буде проходити через два роз'єми і, відповідно, не буде так грітися. Антенка в нас вкручується в корпус, корпус у нас є діелектричний, бо то з текстоліту. Ну, відповідно, вкручувати можна з карбону, не бажано, все ж таки карбон проводить електричний струм. Внизу у нас сховався відеопередавач Blitz на два і п'ять вата. І давайте, напевно, перейдемо до характеристик польотних, так як вже дрончик, в принципі, протестований. Зверху ось така кришечка прикручується для, зі стрепами, так, щоб був доступ до електроніки і, в принципі, тримало величезний акумулятор, а то й два. Два менших. Два менших, думаю, буде зручніше. І, відповідно, польотні характеристики камери у нас Ratel Pro, дуже класні камери, подобаються. Одна, одна знизу схована, направлена вниз, винесена в бік, щоб, відповідно, не мішало тому, що буде знизу прикріплено. І <clears throat> пропелери. Пропелери у нас HQProp тринадцять дюймів, це є підйом дев'ять дюймів підйому і три лопаті. Досить агресивні такі, відповідно, потрібно великі мотори, щоб обертати, мати зусилля обертати такі великі пропелери. Але мотори в нас, знову ж таки, на чотириста кіловат. Ми використовували, відповідно, шість ес акумулятор двадцять два двадцять п'ять вольт, але ці мотори можна використовувати вісім ес акумулятор. І, можливо, під вісім ес воно більш би було коректно, тому що при п'ятдесяти відсотках газу цей дрончик взлітає.
І так, дрон повністю готовий. Зараз попробуємо перше його тестування, перший політ.
Відповідно, напевно, все ж таки під ці мотори, під такі кей ві хочеться вісім ес акумулятор. І, знову ж таки, пробували навантажувати на цей дрончик п'ять кілограм. У нас вже, відповідно, тротил був в районі вісімдесят відсотків. Пролітав він недовго, перегрівалося, перегрівався акумулятор, швидко була просадка. І, відповідно, п'ять кілограм це трошки овер для нього.
Так, навантаження п'ять кілограм, зараз попробуємо політати.
Не знаю, можливо, все ж таки вісім ес би якось вирівняли ту ситуацію, все ж таки більші би оберти були. Але, можливо, для цих моторів все ж таки вони хочуть якихось широкі двохлопатеві, п'ятнадцятидюймові пропелери, карбонові, можливо, це все треба тестувати. Знову ж таки, такий апарат такого плану, знову ж таки, щоб не казали, що розказую якісь певні секрети, все є, в принципі, зараз в вільному доступі, є такого типу дрони X-клас, які ви можете придбати, правда, цінник на них дуже великий. Але, знову ж таки, всі матеріали можна в описі знайти легко в вільному доступі. А все решта, конструктив рами, ну, це вже своє, хто як, хто як придумав. Рама, до речі, досить вийшла цікавою. Виглядає вона так, в принципі, кастомно, не, не, не така, як, скажімо, заводська модель. Але, відповідно, цінова категорія рами X-Class там в районі десяти-дванадцяти тисяч гривень. Ця рама, знову ж таки, обійдеться, в залежності від того, <laughs> чи є у вас матеріал, карбонові трубки купити і текстоліт, який відфрезерувати, далі якісь там кріплення, ну, можливо, півтора, півтори тисячі, можливо, до двох. Тому, можливо, є і варіант. Звісно, з кастомними тут ви можете все продумати, але не, не обходиться без якихось там, можливо, ляпів. Тому що попередньо тут камера мала бути двадцять два міліметри, а по факту вирішили поставити кращі, кращі камери, і вони формату дев'ятнадцять на дев'ятнадцять. Тому ось так, в принципі, проект цікавий. Надіюся, вам теж було цікаво. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки. Це, в свою чергу, допоможе просувати канал і, знову ж таки, дасть якусь можливість іншим людям почерпнути для себе якісь натхнення, або, знову ж таки, можливо, якісь ідеї, або прямувати своєму розвитку до якихось більших, цікавіших дронів. Тому дякую за увагу, всім до наступних зустрічей, па-па!